Доброго дня, доброго здоров'я всім. Починаємо процедуру жеребкування чвертьфінальних матчів відкритого Кубка Київщини сезону 2023-2024 років. Учасниками чвертьфінального раунду є 6 переможців 1/8 фіналу, а також дві команди, що мають найвищий кубковий рейтинг у Київській області. Це «Сокіл» і «Штурм». Згідно з регламентом змагань, процедура жеребкування так звана сліпа, без попереднього розсіювання за рейтингом або ситуативним чемпіонатним рейтингом. Шановне товариство, жеребкування проводимо знову ж таки за ситуативним кубковим рейтингом у нас в Київській області, і мова про таку черговість. Перший учасник жеребкування – «Сокіл» Михайлівка Рубежівка. Прошу.
Номер 3.
Номер 3. Отже, «Сокіл» господар поля в першому матчі. Наступний учасник жеребкування – команда «Штурм» Іванків. Прошу.
Номер 7.
Номер 7. Третій учасник жеребкування – Денгоф Денихівка.
Номер 2.
Номер 2. Отже, у нас уже відома перша пара – Денгоф Штурм. Наступний учасник – футбольний клуб «Лісне».
Номер 8.
Номер 8. ФК «Лісне». Полісся Ставки.
Номер 1.
Номер 1. Отже, ще одна пара відома: Полісся Ставки, футбольний клуб «Лісне». Партизан Кодра.
Номер 6.
Номер 6. Сокіл Партизан. Білгород Білогородка.
Номер 4.
Номер 4 Білгород. І, будь ласка, остання кулька. Зміна Оболонь Київ.
Номер 5.
Номер 5. Отже, шановне товариство, ми провели церемонію жеребкування чвертьфінальних матчів відкритого Кубка Київщини сезону 2023-2024 років. Згідно зі схемою, а також результатами жеребкування, пари суперників на чвертьфінальній стадії матимуть такий вигляд. Полісся Ставки ФК Лісне, Денгофф Денихівка, Штурм Іванків, Сокіл Михайлівка Рубежівка, Партизан Кодра, Білгород Білогородка, Зміна Оболонь, Київ. Матчі відбуватимуться у середу 22 листопада, а також у суботу 25 листопада. Базовий час початку матчів 13:00. Двоматчевий раунд з роз'їздами. Поєдинки відбудуться на своєму полі, а також на полі суперника. Дякую за увагу.